Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання в черговий раз. Вітаю вас на нашій оновленій кухні студії. Ну, і як справжня господиня, сіяти потім будете ви, а поки що, ну, добрими сніданками. Сьогодні у нас дуже звичайна страва. Захотілося з самого ранку млинців із яблуком. Беремо миску, збиваємо сюди яйце. Перекалапуцюємо. Даємо трошечки соди, трошечки цукру і трошки солі. Перемішуємо. У цій склянці в нас знаходиться кефір. Трошки гасимо соду і все, що в нас там є, кефіром. І я пропоную вже ставити пательню на вогонь. Ми ж приступаємо до нашого яблука. Натираємо яблуко на крупній терці. Буду це робити руками, мені так зручніше, щоб жоден кавальчик яблука в нас з вами не пропав. Перемішуємо. Щоб якось зв'язати, окрім яйця, ось ці от наші млинці, додамо трошки борошна. Небагато, щоб вони не були забитими. Ну, така собі ріденька і не дуже густа сметанка в нас з вами виходить. Млинці сьогодні в нас будуть невеличкі, тому такими маленькими порціями насипаємо на нашу розігріту пательню. І ставимо млинці на вогонь. Ми зняли наші оладки з вогню і переміщаємо їх поволі на тарелю. Я думаю, усім вистачить. На знімальну групу тут буде вдосталь. Посипаємо трошечки корицею, так як яблука дуже люблять цю приправу. Хто захоче більше, то ми ось тут і покладемо. Тепер трошки цукрової пудри.
І прикрасимо це нашим домашнім варенням. Це цукати у желе з шкірочок апельсинки. Можна подавати зі сметанкою, можна це споживати з кефіром, можна просто так взяти і спробувати з'їсти один млинець. Це дуже смачно, це дуже легко і це дуже-дуже просто. Запрошую і вас до столу. Смачних позитивних емоцій вас з самого ранку.